Так, друзі, всім мирного неба, доброго дня. Дивіться, а у нас у продажу сьогодні з'являється отакий ось трудяга Форд Транзит 2005 року випуску. А саме головне, що він грузопасажир по документам, семимісний. Категорія Б на нього підходить. Не треба ніяких техосмотрів і всього іншого. Дивіться, двохлітровий дизель, турбодизель. П'ятиступенева коробочка у нас, механіка на 15 колесиках оригінальних. Автомобільчик ще служитиме і служитиме наступному власнику. Такий вигляд має машинка. По двигуну питань немає, по КПП теж немає, по сцепленню теж немає. Є деякі нюанси по кузову, але ж роки беруть своє, але ж є і ціна. Друзі, ціна на машину буде дуже-дуже обалденна. Переоформляється автомобільчик. Лобове стекло рідне до сих пор. Дивіться, хоч є і тріщинка на лобовому, але воно рідне ще. Оригінальне. Отакий вид має ось трудяга наш. Рідний пробіг 462 тисячі, не кручений. Як некоторі крутять. Дивіться, другий ряд сидінь. 4 ззаді, 2 спереді. Ну, 7 по документам з водієм. Отакий стан. Печечка, все в ідеалі. Все гріє. Зимою в машині тепло, безпека в автомобілі ціла, автомобіль не димить, не коптить, не пердить, заводиться все чітко. Акумулятор на машині теж все огонь. Зараз покажемо з тої сторони. Заведу, покажу, як працює. Так виглядає. На свої роки трудяга ще працюватиме і працюватиме. Кажу, безпека не стріляла, є документи по автомобілю, там сервісні, експлуатаційні інформація. Такий вигляд має. Подстаканнички є. Покажу вантажне відділення. Також, щоб ви розуміли. Так виглядає все вантажне відділення у нас.
Що автомобіль в адекватному стані. А саме основне, будуть всі цікавитись ціною за автомобіль, то так, що ми його заведемо, наверное, сейчас для начала. А ціна буде на автомобіль, друзі, почнемо 3700. Я думаю, що це низ ринка, і автомобіль заслуговує цих коштів. Заведемо, я відкрию капот, бо ви знаєте, тут ключом відкривається капот на фордах. Музичка працює. Штатна магнітолка до сих пор у нього ще ніхто нічого не міняв. Отак заводиться, як спирт. По АБС тільки один датчик, одірваний провод. По желанию, я думаю, що можна восстановити. Проблем ніяких немає. Отак працює. Ні диму немає. Зараз підемо подивитися, як працює ззаді. Отакий ось звук вихлопа. Дивіться, як чистесенько працює. І глушитель не шелохнеться даже. Зараз відкрию капот, заглушу, покажу вам, як працює двигунчик капотом. Так, дивіться, друзі. Отако муркоче. Везде по двигуну все сухо. Сцепление на автомобілі робилося. Топливна робилася, мінявся топливний насос. Тобто везде ніяких не підтікань, все сухенько. Приїдете, будете вражені від автомобіля. На такі роки і за таку ціну, я думаю, це скарб. Це просто скарб. Гідроусилитель руля маємо. Так що за такі кошти це просто знахідка. Все працює, все мигає. Отака. Автомобіль готовий до любої подорожі. Дивіться, друзі, можливий пригон автомобіля в ваше місто, без питань, за домовленістю.
Підкреслюю, за домовленості. Можемо пригнати автомобіль в ваше місто. Отако працює. Так що телефонуйте, дзвоніть, все розповім за автомобільчик. Я думаю, що наступний власник буде задоволений автомобілем. Дивіться, що ми тут маємо. Така ось декоративна підсвіточка є. Отакий ось другий ряд сидінь. Ось багажне відділення зверху ще є додаткове. Дивіться, яка ніша. Троса, кстати, мінялися на коробку теж нові на автомобілі. Дуже-дуже багато чого зроблено. Задні тормозні циліндрики нові. Ну, в принципі, багато-багато роботи по машині зроблено. Машинка на ходу. На ходу і без питань доїде в любу точку. От А точки до Б точки. Без питань, друзі. Так що дивіться, ну, що ще вам показати. В принципі, ось все. Все працює, всі датчики, кроме АБС. Я ж кажу, по АБС проблема тільки в этом. Музичка включається. Все чотенько. Так що телефонуйте, обсудимо, домовимось. Тут підсвітка робить. І якщо треба, то пригонимо до вас. Отакий звірюка у нас на продажі. Зараз закрию капотик. Так що, друзі, автомобіль знаходиться в місті Олександрія Кіровоградської області і чекає на нового власника. Дивіться, ціна більше ніж адекватна. Телефонуйте. Ну, а я бажаю всім миру насамперед і добра. Ну і гарних автомобільчиків. З вас лайкосик і підписочка. Всім пока.